Всім доброго раночку. Сьогодні 6 липня, і я вам хочу показати свій лимон. Ось такий у нас лимончик. Він уже у нас, оце скільки плодів, такі плоди великі. Це сорт київський ранній, мабуть. Лимони дуже великі, десь грамів по 300-400, але він іде товстошкурий, ну, що в ньому не дуже гарно, і дуже багато насіння. Лимон цей у нас уже росте із 90-х років, чоловік його посадив. Із пагона, мабуть, пагон купив він, бо саджанці були дорогі, а пагон купив, укоренив, таке воно в нас деревце, улітку росте на вулиці, ну, а на зиму забираємо в будинок, нормально родить, усе. На даний час на ньому висить 7 лимонів, ну і чекаємо урожаю. Урожай достигнуть вони десь у серпні місяці. Всім дякую!